Натюрморти з квітами в екзотичних вазах, пишні соняшники та соковиті фрукти. Таку яскраву експозицію під назвою «Мій ракурс» презентували у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Вона стала першою персональною виставкою миколаївської фотографині Оксани Давидової.
Роботи, які вже сьогодні бачили глядачі, вони порівнюють, ну, я б навіть сказала, плутають її з олійним живописом. Вони кажуть, це живопис, це академічний живопис. А ні. А чому так? Ну, тому що назва виставки виправдовує якість робіт представлених. Адже це ж так потрібно було уловити ракурс, аби заплутати глядачів.
Фотографуванням краси тваринного та рослинного світу Оксана Давидова займається вже близько десяти років. Однак ще з часів художньої школи жінка захоплювалася натюрмортом. Так і виникла ідея поєднати дві улюблені справи.
Я дивлюся дуже багато фотографів, дуже багато митців. Не тільки фотографів, але і живопис дуже надихає, тому що дивишся, наприклад, старовинні якісь натюрморти, там дуже вони шикарні такі виклади. Тому я надихаюся так, тими творами теж.
До експозиції увійшли двадцять колоритних світлин. Кожна окрема робота відображає талант мисткині у різних його ракурсах.
Ось це, що бачать люди, коли фотограф працює, це тільки частина цієї праці, тому що потім йде обробка фотографій, там дуже довгий процес.
Експозиція триватиме близько місяця, тож усі охочі поринути в дивовижне мистецтво фотографії можуть завітати до бібліотеки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».